Вітаємо, друзі! Ось тільки подивіться, яку смакоту ми приготували з гарбуза. Готували перший раз і нам дуже сподобалось. п'ятсот грам будь-якого м'яса ми брали яловичину. Обсмажуємо на сильному вогні до рум'яної скоринки. Додаємо цибулинку, сіль та перець. У гарбуза вагою три кілограми обережно зрізаємо верхушку, щоб вийшла кришечка. Виймаємо зерна та зайву м'якоть. Получається горщик. Нарізаємо кубиками картоплю. Її теж треба трохи обсмажити, але це ми зрозуміли після приготування, бо вона вийшла трошки тверда. Також кубиками перець, моркву та подрібнений часник. Все поєднаємо та додаємо м'ясо з цибулею та приправи за смаком. Ретельно перемішуємо. Начиняємо гарбуз. Зверху нарізаємо п'ятсот грамів вершкового масла, накриваємо кришкою та запікаємо дві години при температурі двісті градусів. Виходить соковита та смачна страва. Готуйте разом з нами та бувайте здорові!